Друзі, всім привіт! Сьогодні був закуп в четвер вечором, спочатку в Netto магазині, тоді в Алді, але я розділю ці відео, тому що просто елементарно на столі все не поміщається. Можливо, самих позицій не так багато, але об'єм, об'єм у нас, як завжди, сімейний. Сімейне пакування. Окрім закупів Netto, в мене тут ще з буланжерів день купувала. Зазвичай не показую, бо це окремо купуємо. А ось так сьогодні так вийшло, що занесла все разом. Чотири багети коштують три тридцять, така в них пропозиція. Три купуєш, четвертий додатково, один багет коштує євро десять, а тут чотири за три тридцять. І ось такі свіженькі багети, точніше їх частинки, я багато разів розповідала у влогах, що там в буланжері готують сендвічі ближче до обіду. Багато хто насправді, особливо там робітники різні, приходять і так обідають, купують собі сендвічі. А ось те, що обрізали, вони в таких упаковках продають. Виходить, я рахувала в два рази, здається, або і в три рази дешевше, ніж купувати цілий багет. Цілком я беру, і коли є можливість, так бачила, що і люди набирають завжди, там воно не лежить довго. Тож була можливість, взяла по п'ятдесят центів. Я ось так в пакеті одразу в морозилку відправляю, і потім, потім за потреби по кілька шматочків можна розморожувати, і хліб свіжий є. Тож ось так за хліб заплатила чотири тридцять сьогодні, що придбала в Netto. Справа в тому, що в мене один чек ще залишався на шість євро, і шість євро в мене було на картці магазину, накопичилися такі ось там знижки і пропозиції. І це суттєво зекономило мої витрати, принаймні ось, наприклад, заплатила за величезну упаковку Фамій, сімейна упаковка коли. Є в мене супернадія приховати кілька пляшок, взагалі це не в моєму, не в моїх правилах ховати щось, ну, я не там, просто з очей, скажімо так, приберу, тому що хочу, щоб надовше вистачило, доволі дорого це і коштує, та і споживати в великих кількостях нічого з того не буде доброго, але це наш улюблений сімейний напій, від цього нічого з цим не поробиш, доводиться купувати. Вихідними збираюся суші готувати, точніше роли, і до них найбільше дітям смакує кола, звичайно, тож все одно довелося б купити пляшку або дві, а так десять відсотків знижка, якщо купувати ось сьогодні саме в такому форматі.
А заплатила чотирнадцять двадцять і зразу знижка євро сорок два на неї відбулася, тобто, ну, відповідно, десять відсотків. І це ті знижки і накопичення, які в мене були, ті дванадцять євро зразу на це і пішли. Далі крекери. Ну, це Лія попросила для того, щоб їй потрібен перекус в школу, коли вона під вечірок, коли вона залишається в школі на годинку, на дві, я її пізніше забираю через роботу, не забираю у четвертій. Коштує євро двадцять сім, це щось аналог типу Тук, є такий бренд, марка така печива, крекерів. Це ось, ну, така від власної марки Netto пропозиція. Далі молоко, ціна зараз дев'яносто сім центів, як ви пам'ятаєте, в соціальному магазині я ось такої середньої жирності молоко купую за шістдесят центів. Ну, тут ось таке. Взяла два, бо на цьому тижні я не потрапила в магазин і молоко в нас закінчилося, сім літрів. Треба хоч, хоч трошки докупити. Яблука. Яблука Гала брала нещодавно, три кілограми, швидко розійшлося, плюс дуже гарна ціна, два дев'яносто дев'ять за один такий пакет, тобто по одному євро кілограм. Ну, як я сказала, яблука гарні, наш формат невеличкий, якраз діти з ними справляються. Тож я взяла цього разу шість кілограмів, ну, відповідно, і заплатила шість євро. А, далі чіпси натюр, теж просто такий перекус взяла, снек, небагато на нашу родину, там, здається, скільки, триста п'ятдесят грамів має бути. Так, триста п'ятдесят грамів, просто класичні такі чіпси, звичайні, без якихось смакових добавок. Коштують вони євро сімдесят чотири. Кетчуп, кетчуп два нуль шість, величезна теж сімейна упаковка, дев'ятсот п'ятдесят п'ять грамів. Ну, от кілограм кетчупу у нас закінчився, згадала вчасно. Яйця двадцять штук за три двадцять, за три сорок два. Не знаю, з чим порівнювати, який формат дешевший, дорожчий, але знаю, що в Netto це була найкраща така пропозиція. І мені сподобалось, ці яйця там трошки дорожчі на три центи, одне яйце дорожче, ніж в Алді, але я порівняла розмір, і ось ці нетовські, вони більші за розміром, тому, тому така це економія умовна. А далі зубна паста закінчилась у нас, я не змогла вибирати, не змогла і не витрачала на це час, взяла дві різні. Одна, ну, з флором, одна, ну і та, і та, тут Protection Carie, захист від карієсу, анті, Так, що це таке? Ну, від тріщин, мені здається, це так має бути. Одна паста дев'яносто центів, друга вісімдесят вісім центів. Тут тюбики такі ось по сімдесят п'ять грамів невеличкі. Далі в нас <clears throat> ось такі ще печиво, теж снеки, брецелі, як я їх називаю, але тут і такі соломка і брецелі. триста грамів коштує євро двадцять чотири. Бьор, це в нас вершкове масло, закінчилося те, що я купувала. Взяла ще одну пачку, коштує воно два тридцять вісім, двісті п'ятдесят грамів. Звичайне вершкове масло. Далі, що, що, щось по євро п'ятдесят сім. Страс... А, сосиска. Страсбург. <laughs> Читаю. Не бачу я тут насправді позначку Страсбург. А ось тут хіба що дрібненько написано. Ну, теж тут <clears throat> акція, там євро чимось, євро чимось мені має повернутися з другої упаковки. Так, євро п'ятдесят сім коштує триста п'ятдесят грамів. Ви бачили в попередньому моєму закупі, буквально в попередньому відео. Ці сосиски ми за одну вечерю вчора їх і з'їли, ті двадцять сосисок. Щось на сніданок залишилось, але швидко пішли з картопелькою. Ось так. Пом. Взяла ще Лії ось такий компот. Ну, не тільки Лії, звичайно, але в першу чергу Лії. Вона попросила, і вона ось такі, таке пакування. Тут пюре яблучне, компот називається, французи так називають. І це поживний такий фрукт в зручному форматі. Лія саме таке любить споживати, полюбляє на групі подовженого дня. Тож сьогодні я їй дала останній, останню порцію, треба було докупити ще. Гарна ціна. Всього два шістдесят дев'ять коштує, тут їх дванадцять штук, дванадцять порцій. По сто грамів, здається. Ні, по дев'яносто грамів, так. І пап'є. Це в пергамент закінчився в нас, а ми його використовуємо доволі часто. Ну, все, що в духовці готуємо, в нас туди йде. Треба було, це був в мене пунктик, зубна паста, <laughs> папір, цей пергамент. І ще потрібен був спрей від комарів, але в Netto такого немає. В Алді теж. Євро тридцять три коштує тут п'ятнадцять метрів цього пергаменту. І йогурт залишився три двадцять п'ять коштує такий йогурт Брасе, шістнадцять йогуртів з різним наповнювачем фруктовим.
А, непогана ціна, там, здається, євро п'ятдесят вісім за кілограм, якщо порахувати так. Не знаю, ну, наскільки це інформативно, але от три двадцять п'ять, шістнадцять йогуртів обійшлося. Ну, як я вже вам сказала, то тридцять три євро за це я сьогодні витратила. Сподіваюсь, вам мене добре чути, бо вечеря готується в аерогрілі. Пральна машина пере, і все це ввечері, все роблю одночасно, все як завжди. Дякую вам за перегляд. Зараз ще буду фільмувати те, що в Алді придбала, але то ви вже побачите наступного дня. Дякую вам за те, що слідкуєте, ставите вподобайки. Побачимось в наступних відео. Бувайте!